Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – як провести експеримент. Яка зараз пора року за вікном? Правильно, осінь. А який місяць року? Вірно, жовтень. Яке сьогодні число? 12 жовтня. Коли ми вранці прокинулись, небо було ясним. Опади не були. Іноді для детального вивчення об'єкту чи явищ природи недостатньо тільки спостерігати, отримувати інформацію про власний об'єкт або сам об'єкт можна за допомогою досвіду або експерименту. Експеримент – це спосіб пізнавання природи у спеціально створених умовах. Давайте ми пригадаємо етапи проведення досвіду та експерименту. Перед проведенням експерименту насамперед потрібно поставити такі запитання. Для чого проводиться експеримент? Що ж ми хочемо дізнатися, для чого він нам потрібен? Слід сформувати гіпотезу, припущення, підготувати потрібне обладнання для проведення експерименту, з'ясувати, як він буде проводитися, скласти план проведення експерименту, зробити необхідні записи, малюнки та фото. Вам знадобиться, до прикладу, горщик з кімнатною рослиною, ножиці, стрічка, поліетиленовий пакет, лійка з водою. Добре полити кімнатну рослину в горщику. Коли вона повністю просочиться у ґрунт, накрийте рослину поліетиленовим пакетом і обв'яжіть пакет стрічкою навколо нижньої частини стебла. Поставте рослину в тепле сонячне місце. Ви бачили, як у мене рослина стоїть на підвіконні. Через кілька годин обережно розріжте пакет зверху. На внутрішній стороні пакета ви побачите крапельки води. Де ж взялася ця вода на стінках пакету? Це зібрався конденсат. Коріння рослин у теплу пору року постійно поглинаються із ґрунту води і проводять її по стовбуру до листя. Всередині листя вода проходить до спеціальних отворів і через них випаровується. Рослина при цьому випадає з організму, видаляє з організму зайву воду і таким чином звільняє місце для народження корисних речовин під час наступного поливу. Зверніть увагу, випаровування сприяє пересуванню води в рослині. Крім того, випаровування води захищає листя від перегрівання сонячним променем. Що подібного між методом дослідження та спостереження? Чим вони відрізняються? Розгляньте, будь ласка, зараз світлини і розкажіть, що людина дізналася про природу за допомогою методу спостереження, а що за допомогою експерименту. Експеримент – це спосіб пізнання і дослідження природних об'єктів, явищ у спеціально створених умовах. Він дає змогу досліджувати тіла живої та неживої природи. Під час проведення експерименту потрібно дотримуватися усіх етапів. За потреби експерименти повторюються навіть декілька разів. Чи доводилось вам спостерігати колись експерименти і які саме? Про що ви довідались? Які знання потрібні людині для проведення спостережень і дослідів? Чому перед проведенням дослідження потрібно формувати гіпотезу? Зараз я хочу, щоб ви відкрили свої зошити на сторіночці 32. Перше завдання – це навести приклади, які експерименти ти проводив у другому та першому класі. Ну, до прикладу, учні першого та другого Г можуть написати про те, що вони висаджували у класі рослину. Так? Можливо, ще якісь експерименти. Я чула, що деякі діти говорили про те, що вони висаджували цибульку або ж спостерігали за рибками в акваріумі. Завдання 2. Проведіть експеримент «Зайва волога». Підручник, сторіночка 71. Результат потрібно зафіксувати у цьому зошиті. Назва експерименту, тобто яку рослину ви огорнете поліетиленовим пакетом, для чого мета.
Перевірка вологості та висновок, який ви зробили. Наступне завдання 3. Порівняйте спостереження і експеримент, що між ними спільного і чим вони відрізняються. Є методами вивчення об'єкти, взаємодія з об'єктом. Спостереження. Спостерігач дистанціюється від природного середовища, а експериментатор активно втручається в неї. Які умови проведення спостереження? Спостереження проводиться в природних умовах, а експеримент проводиться в штучно створених умовах. Спеціальне обладнання. Спостереження можна проводити і без техніки та інструментів, а ось для проведення експерименту необхідна база. Мета. Спостереження покликане зафіксовано реальністю і отримати нові дані. А метою експерименту є підтвердження гіпотезу. Четверте завдання. Підкресліть етапи проведення досліджень, які є і в експерименті. Тільки в експерименті. Правильно, це дослід, гіпотеза та припущення. Завдання 5. Про що йдеться у кожному реченні? Про спостереження ставимо літеру С чи експеримент Е. Обводимо відповідну буковку. Софійка хотіла дізнатися, які скрепки притягує магніт. Це експеримент чи дослід? Правильно, це експеримент. Вона використовує їх. Петро з Оксанкою впродовж грудня вели класний календар погоди. Правильно, це дослідження. Василько влітку формував метеликів, оскільки хотів дізнатися, фотографував метеликів, оскільки хотів дізнатися, які саме живуть поблизу його будинку. Правильно, це досвід. Тетянка хотіла дізнатися, чи дозріли яблука в її садку. Для цього вона зірвала по одному з кожного дерева, розрізала їх і капнула на зріз по краплі йоду. Це експеримент, вона його використовувала. Запам'ятаємо, так, що коли використовують і потрібні якісь додаткові інструменти, це експеримент. Якщо ви фотографуєте або просто розглядаєте, то це є спостереженням.
Шосте завдання. Подумайте. Обговоріть з дорослими, який експеримент або спостереження можна провести вдома. Запишіть у зошиті тему експерименту та мету. Експеримент – це спосіб пізнання і дослідження природи, її об'єктів, явищ у спеціально створених умовах. Він дає змогу досліджувати тіла живої та неживої природи. Під час проведення експерименту потрібно дотримуватися всіх його етапів. За потреби експеримент повторюють кілька разів. Чи знаєте ви, що дуже давно китайці придумали, як виробити шовкові тканини з кокосових гусениць шовковичного шовкопряда? Принцеса Сілін Чи провела дослід, під час якого виявила, що в гарячій воді кокони швидше розмочуються у тканину.
Високо у горах неподалік турецького міста Аланія Юсуф продовжує сімейний бізнес. Уже 150 років його родина у невеличкій хатинці, яку складно назвати фабрикою, виготовляє шовк. Вироби з тканини продають на місці. На виготовлення такої шовкової хустинки йде аж 2 місяці. Коштує вона немало – 120 лір або 40 доларів. Технологія виробництва така. Спочатку шовкопряди відкладають яйця. За тиждень з них вилуплюються гусениці. Температура для народження має бути завжди однакова – 25 градусів і вологість 65%. Коли Юсуф був маленьким, дотримуватись таких умов було вкрай складно.
Я пам'ятаю, як 50 років тому не було технологій, які дозволяють зберігати стабільну температуру. Тому мама прив'язувала тканину, в яких було яйця, до талії, так вигрівала їх.
Далі головне шовкопрядів щедро годувати. Меню в них особливе – листя шовковиці. За декілька тижнів гусениці мають збільшитися у 10 тисяч разів. Після трапези і сну вони починають ткати кокон. Потім його кидають у казан із гарячою водою. Личинки мають зваритися і померти.
Из этого 1,5 километра примерно, 1500 метров нитки выходит.
Далі нитки переплітають, хоча вони й міцні, але тонші за людське волосся у 8 разів. Щоб сплести нитку, треба добряче попрацювати руками.
Потім у гарячій воді нитки фарбують натуральними барвниками. До прикладу, для темного червоного використовують горіх. Мають кипіти 2 дні.
А далі працює вже ткацький станок. І за годину хустка чекає на свою власницю. Із Туреччини Альона Чернецька, Дмитро Паєць, 24 канал.
Домашнім завданням буде прочитати сторіночку 70-72 у ваших підручниках та виконати завдання 6 у вашому зошиті. До побачення!